Миру Божого! Нехай Господь береже вас! І сьогодні на даний час є два типи віруючих людей. Перший – це християни, які помазані Святим Духом, які проповідують, які несуть у світ Слово Боже, з уст яких виходить вогонь Божий і які продовжують справу Господа, вчення Ісуса Христа, вчення апостолів. Другі – це люди-миряни. Вони називають себе віруючими, але ними не є. Вони несуть у світ гордість, лукавство, лицемірство, а їхня цінність – це матеріальне, це гроші. Але Ісус сказав: передусім шукайте правди і Царства Божого, а все інше вам додасться. І зараз, коли війна, багато хто прокинувся, але не всі, тому що хтось ще сидить у сплячці. Але треба прокидатись, тому що всі події, які є в Біблії, вони стають реальними. І події, вони стають ще гіршими, конфлікти, їх стає ще більше. І нам всім дається зараз шанс, випробування. І нам не треба це прогавити і упустити. А нам реально треба увійти у волю Божу, реально прийти до покаяння, до очищення, до зцілення. І ми, церква, Слово Боже, щонеділі проводимо конференції по Слові Божому, молимось за закінчення війни. І кожен з вас може приєднатися і стати частинкою нашої церкви, і брати участь у вивченні Слова Божого, молитись разом, ставати духовними людьми і реально пізнати волю нашого Отця Небесного. І тому запрошую, приєднуйтесь, якщо хочете, напишіть мені приватні або в коментарі, я вам допоможу з цим. Обов'язково. Вхід вільний. Тисячі людей збираються реально разом, щоб молитися, щоб об'єднуватись разом і щоб план сатани, він реально зрушився. Нам треба прийти до Бога, тому що тільки Бог до краю землі закінчує війни. Всім Божих благословінь!